Людей загинули, ще одна отримала поранення внаслідок російської атаки дронами на Миколаїв. Про це повідомила військова адміністрація Миколаївської області. Окрім того, в результаті атаки безпілотників є пошкодження в житловій забудові. В місті виникли пожежі в будинках. Ще одна людина загинула в Запоріжжі. Окупанти завдали по місту 3 авіаудари, ще принаймні 20 там постраждали, серед них 5 дітей, 8 людей у лікарні. Внаслідок обстрілу поруйновано двоповерховий житловий будинок, пошкоджено гуртожиток та комерційну будівлю. Цієї ночі, за повідомленням повітряних сил, Україна вчергове була атакована російськими безпілотниками. Їх зафіксували в 11 областях на півдні, сході та в центрі України. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», долучається до ефіру. Пане Сергію, вітаю.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава. Говорячи про атаки, які росіяни активізували по Одещині, я пам'ятаю, щось подібне було і минулого року, якраз в цей період. З чим ви пов'язуєте таку активність?
Ну, власне, ми розуміємо, що це питання сезонну опалювального, це питання енергетичної інфраструктури. З іншого боку, такі атаки, вони вже відбувалися по енергетичній інфраструктурі. Я думаю, що можна прив'язати це також до тих геополітичних процесів, які сьогодні відбуваються в світі. Тому що ми прекрасно бачимо, що Росія навпаки зараз агресивно демонструє свій тероризм, перш за все по відношенню до цивільного населення, тому що зазвичай ці атаки, які були, зокрема, по півдню, по Одещині, по Одесі, то вони були зумовлені і більш спрямовані проти саме мирного населення, били по житлових кварталах, атакували саме цивільну інфраструктуру. Це пов'язано з тим, що ворог хоче показати, він не готовий зупинятися, він готовий, якщо й сідати за стіл якихось там міфічних перемовин на сьогодні, але диктувати свої умови. І думаю, що це пов'язано також з подіями на фронті. Тобто сьогодні максимальна концентрація росіян по всіх напрямках, і вони це демонструють. Демонструють от таким чином дуже агресивно.
Так. Як я казав раніше, стежимо за ситуацією в повітрі. От є повідомлення від повітряних сил. Тривога пов'язана з пусками крилатих ракет зі стратегічних бомбардувальників Ту-95МС з району Каспійського моря. Повітряні сили закликають не ігнорувати сигнал повітряної тривоги. І, як бачимо, поки що в червоній зоні три області – Сумська, Харківська та Донецька. Але враховуючи те, що ракети, коли наближатимуться до України, вони можуть вражати, здається, досягати фактично всієї території нашої країни, то, напевно, тривога буде по всій країні приблизно за півгодини-годину. Тому зважайте, будь ласка, на це. Пане Сергію, а враховуючи в цілому те, що росіяни, ну, принаймні я бачив, російські пропагандисти заявляли, що вже зараз вони ракетами бити не будуть, тому що дійсно, якщо це не імітація пусків, не навчання, а дійсно ракети будуть запущені, то схоже, що цей наратив знову сама ж російська влада змінила.
Раніше пропагандисти пояснювали це певною якоюсь домовленістю чи ще чимось, що удари завдаються тільки безпілотниками протягом 2 місяців. Як ви це бачите? Як тепер вони будуть виправдовувати цей ймовірний ракетний удар?
Ну, я думаю, це буде пояснення, вірніше, не буде взагалі. Тому що Росія, коли говорить про якісь там певні перемовини, вона демонструє, що вона ще, як кажуть, рукопожатна у цьому світі, що з нею дійсно рахуються, з нею ведуть там перемовини, і вона це хоче продемонструвати. Чи будуть виправдовування, якщо дійсно ці пуски зараз бойові, не навчальні? Виправдовувань не буде. Буде навпаки ще жорсткіша позиція. Позиція буде така силова, тим більше на фоні тих розмов, начебто про розмову двох президентів, вірніше одного з обраних президентів Сполучених Штатів Америки і призначеного, назвавшого себе президентом так званої Російської Федерації. Тому чекати виправдань від ворога, від головного терориста у світі я б не очікував. Я думаю, що нам треба робити своє. Найголовніше, ви правильно говорите, що людям йти до укриття, допомагати нашим військовим, а військові свою справу знають і будуть це демонструвати, думаю, у повітряному бою, що демонструють кожного дня і кожної ночі.
Так, але в укриття треба йти дійсно, тому що навіть уламки, вони несуть загрозу. Знову ж таки, дослухаємося до офіційних повідомлень від повітряних сил і від місцевих адміністрацій. Ви згадали, дійсно, цього вечора українці почули про те, що ніби відбулася розмова між Трампом і Путіним. Поки що це повідомлення тільки від Washington Post з посиланням на їхні джерела, ніби в команді Трампа. Чекаємо офіційних, звісно, підтверджень цьому, але якщо ця розмова відбулася, вона, ймовірно, була у четвер. Дізналися ми про це, як і журналісти американського видання, в неділю. А в понеділок от ми бачимо повідомлення від повітряних сил про можливий масований ракетний удар. Який це сигнал тоді посилає команді Трампа, якщо очевидно, що розмови були і про те, щоб досягти миру в Україні?
Я знову таки повернусь до того, що почав свої відповіді сьогодні на цьому включенні, що ворог навпаки намагатиметься демонструвати, що він має силу, він здатний Україні перемагати, а не просто там робити просування, як він демонструє це на сьогодні, і готовий, якщо й сідати за той стіл перемовин, якого ніхто не бачив, і чи побачить найближчим часом, я не знаю, але готовий сідати з позиції сили. Тому це демонстрація для нової адміністрації президента Сполучених Штатів, що, мовляв, ми будемо говорити лише так. Я думаю, що якраз у американців зараз є дуже прекрасний час і сформувати відповідну команду, яка в свою чергу буде демонструвати свою силу. Тим більше Америка про це заявила.
Дай Боже, щоб все те, що говорилось в американській політиці, співпадало з їхніми діями. І найголовніше, без України вирішувати долю України, ну це, як кажуть, як м'яко кажучи, не комільфо. І я сподіваюся, так і не відбуватиметься.
Так.
Тому сподіваємося на себе, думаємо, що робимо ми у цей час. Нам треба зміцнюватися надалі, а кожному робити все те, що сьогодні робить, і більше.
Мир через силу – це фраза ще Рейгана, яку нагадав нашим союзникам президент Зеленський у своїх зверненнях. І сподіваємося, що чинна, нова, точніше, адміністрація і чинна також будуть дослухатися до цього. Пане Сергію, дякую вам. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь».
Дякую вам. Мир через силу.
Щойно був наживо.